На землі влада і закони багатьох країн будуються на законі Небесного Царя Ісуса Христа, який є цар над царями і пан над панами. А багато людей сьогодні закликають дотримуватися законів, земних царів які навіть не є царями. сьогодні немає царів є прем'єри, депутати, президенти, але не царі. А люди водять в оману, в брехню, у цей сатанізм і кажуть: ось цар наказав. Але немає царів, є Цар Небесний. Тільки Ісус Христос, цар над царями. Якщо чийсь закони ми і маємо виконувати, ми виконуємо Його закони. Так і апостоли говорили, коли їм щось забороняли робити, говорила місцева земна влада: робіть це чи робіть те. Вони кажуть: ми не можемо переступити через Божий закон, через наказ Господа Бога, через наказ Христа, якщо це суперечить. Ми будемо робити те, що говорить Господь, і це дуже важливо.